Тож, тридцять шоста серія сезону Місто Темряви. Точніше, всім привіт, з вами Фейр, і ми продовжимо проходити цей сезон. Ох, минула серія тридцять п'ята була, мені здається, найкрутіша поки за весь сезон. Повстання проти мера, кучу перестрілок, кучу всього цікавого і страшного. Що ж, не будемо затримувати час і просто почнемо. Але, блін, кінець заголовку і смерть Кай. Як це пережити? Я не знаю. Запалюємо легені. Чорн, я... Ой, що відбувається? Наро... За пару годин тому. Я звал... За пару годин тому? А, стоп. О, ракета. Я не поняв. Почекайте. А, стоп! Стоп! По-перше, тут Кай. Стоп, вона жива? І Міо. Е, я вообще заплутався, але... Окей, це гра за Міо, добре, окей. За пар... Ну, значить, дивіться, значить, ці події відбуваються за пару годин до того. Кай, привіт. Фух, як же я, Міо, втомилася розчищати територію.
Ага. І стоп, Кай! Та ще один поліцейський. Відійди, я його.
По-перше, Міо, не можна вбивати. Я його просто <clears throat> вироблю, а ти вже забереш. Чорт, Міо!
Е, Кай! Ні, ні, Кай, стій!
Міо, стій, не чіпай мене, тому що я... Я бачу маму.
В значенні, Кай! Давай я зараз позву аптекаршу, я не знаю.
Потрібно, Міо, я хочу до матері. Дякую тобі, але... Дякую вам за все. Я, я вас дуже люблю, а саме Фара. Люблю.
Кай, ні! Треба до Ніла!
Що, чо так різко? Чо так різко? Ну побігли? Е, я... Що? О, е, Ріко, Ріко, ми його сюди відвели. Е, Ніл. Хто залишив Ріко Ріко тут? О, Міо, що з тобою? Розказати? Тільки не це. Так, і... О, гра за Фейра, нарешті. Що? Стоп, будинок Міо? А чо він якимось більшим став? Я не поняв. Стоп, а наверху... Офігеть. І наверху ще бі... Ладно, давайте поспимо. Але, блін, а що за... <laughs> Просто взяв, мабуть, когось забрав ліжко, поспав. У мене питання, але... Це не нормально? А...
А чого? Ну ладно, окей, давайте поговоримо з Міо один і... О, в нього мікрофончик, дивіться, в нього такий стильний мікрофон. Давайте зачитаю реп. Місто темряви... Ой, <clears throat> щось якесь не туди покотив. Ладно, Міо, щось поговоримо.
Всім знову привіт! Сьогодні я хотів підняти тему про розвиток міста. Війна війною, повстання повстання, але не потрібно забувати, що ми люди і маємо десь існувати, відвоювати місто, щоб жити і процвітати в ньому. Для того з нашими будівельниками, а найбільше дякую голові шахти, що допомогли зі зносом старих поламаних споруд, таких як твоя ферма монстрів фар, аптека, шахта, будинок Кай, де тепер кладовище. Ми ще на цю тему вернемося. А іще ми покращили старі будинки. Там закрили їх чуть, ну, відновили. І, і ще тобі знову ж, Фар. Забери всі свої речі зі скрині. Ми, ми маємо зруйнувати твій дім і ферму. На жаль, вони в жахливому стані. Тому перенеси всі речі сюди, поки, ну, будуть жити тут. І, як я казав про кладовище, через дві години всі збираємося там. Ми маємо всім віддати честь. А також, знову ж, увага всім! У нас в команді люд... м, істота. Коротше, не дивуйтеся, якщо побачите демонів. Не питайтеся тільки. А ти, Фар, давай забирай всі свої речі.
От прям так прям блискавка вчасно вдарила. Ну бляха, ну що за хрінь. Ладно, тобто я тепер буду жити тут. Ну окей, добре, давайте питай. Ну я вже розумію, що по чуть-чуть йде, мабуть, до фіналу. От прям я відчуваю, що починається щось таке. Бо мій дім нафіг знесли. Ну, ладно. Ліна, як завжди, все проспала, а потім розказує їй. До речі, вона аптекарша на заміні, але я більше. А, от хто така Ліна. Я просто в минулій серії не дуже е, увагу на це звернув, хто вона така. Ну, бо часу якось не було. Так, офіцерка Джена Б. Мої друзі, я не знала, що вони такі підлі, тупі, придушила б всіх до одного. Ммм, сумно. Кай, Кай! Фар, ти як? В нормі? В нормі? В нормі, кажеш? Вибач, Фар, я і якось, якщо я якось образив... Та як вона посміла? Ой, ну, ну ще да, дуже болюча тема. Ладно, Боб. Ех, смерть така у ранньому віці. Ей, ладно, Міо дуже справедливо говорить. А колись був таким боягузом. До речі, та, я от прям помітив, як персонажі почали рости. Навіть Міо, відповідайте, на, на початку сезону чуть ли не заїкався, а от тут, ну мужик. Та голова шахти. Ой, як багато роботи. Але моя кар'єра, вона... Не хочу навіть думати. Ну та, нагадую, шахта просто розвалилась. Фух, окей, добре, так. Це у нас барига.
Хм, цікаво. Ладно, підготуй матеріали, якщо Міо знову буде щось просити. Чого ми взагалі слухаємося дітей? Хоча навіть вони порозумніші, чим мер. Во-во, от я про те саме говорю. О, Кадил, привіт. Фар, привіт. Я дізнався про твою подругу. Мені шкода. Прикро, реально прикро. Дякую та від... Дякую, звісно. Угу. Плюс п'ять репутацій з Кадил, всього сорок п'ять. Фух, і... Ой, не люблю цю дівчину, як чесно. Ну коли можна додому? Коли ми відвоюємо проти мера. Ой, так, Ліна. А от і Ліна, до речі. Добрий ранок. Надіюсь, нічого не проспав. Ну, як завжди, проспала другий Боб. От підійди до Боба, от заговорити, чесне слово. Кажучи, Боб змінився. А ще дивіться, я хочу покласти всі свої речі сюди. І знаєте, от відчуття, що у мене сюди влізе не все. Взагалі не все, я так думаю. Бо ця скриня, ну вона не настільки, як в мене. У мене там вообще... Ладно, дивіться. Давайте майже все сюди заховаємо, вот. Окрім важливих речей, вот. Це е, кайло, там, сокира, меч, вот. І будемо переносити по чуть-чуть. Так, все, посуньтесь, будь ласка, я перенесу. Опа. До речі, тут залізні двері, ну по факту, да, хай будуть залізними, так легше. Що? Тут іще на дворі живуть люди, я в шоці. Ладно. Чоловіки пішли на оборону. Цікаво, чому поліцейські зникли? А, до речі, я не бачу, я просто ще місто не встиг оглянути, може вони зникли. Ой, та навіть не знаю. Угу. Так. Що я тут забувся? Не знаю, допомагать нам проти мера. О боже, я побачив, як блискавка шандарахнула. Це було красиво. Слоненятко бігло, впало розхріна. Я знаю цей віршик. А продовження пишіть і не пишіть. Скільки ще чекати? Ой, це мадама. <laughs> Це мадама, я її озвучу як чоловіка. Ой. Скільки ще чекати? Та не знаю, я не знаю. Е, так, що ж. Все, ідемо забирати, значить, свої речі. Перемотка, перемотка. От. Народ, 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 що ж? Я приніс самі важливі речі от сюди. Блін, тепер так чисто стало, я навіть хочу сказати. Реально, дивіться, і, е, і ще я забрав з собою... Ой, як лагає. Я забрав з собою вот. Е, стіл зачарування, наковальню і такі декоративні речі теж. Давайте їх розставимо. Я надіюсь, Міо не буде прям проти сильно. Так. Дайте.
Отак. Календар би нам кудись. М, Я знаю куди. Вот на сюди. Дайте отак. Йомаю. О. Е, якщо що, отак через дірочку будемо дотягуватись до верстаку. До верстака. Вот. І, до речі, пам'ятаєте цей легендарний грибочок Боба? Я хочу його якось зберегти назавжди. Давайте його якось кудись. Я знаю куди. Я знаю, що я хочу зробити. Дивіться, у мене вдома стоїть оця, оця рамка з годинником, яка прозора. З допомогою цієї рамки я туди поміщу грибочок, ну зараз в хаті десь, Міо, і він збережеться назавжди. Ну це такий класний був будинок. Вот, мені оце потрібно, а годинник уже, так сказати, а годинник уже хай лежить отут все. Так, ой. Я хочу залишити грибочок Боба назавжди в нашому серці, тому що це дуже крутий гриб. Та й він їм його за квест дав якийсь, пам'ятаєте? Тому отак. Все, заходимо. А, ні! Блін, не встиг. Щас. Все, йдемо, йдемо, йдемо. І десь його зафіксуємо. Я знаю. Міо, вибач, але він буде на самій головній сцені у нас. Вот тут. Все. Він буде тут назавжди. Святий гриб. Стоп. І все? А що ми робити маємо? А, на кладовище. Ну, я думаю, дві години пройшло, та навіть більше. Тому йдемо на кладовище. І. Та, дивіться, шахти нема, офігеть. До речі, реально все, в принципі, прибралося, якщо так посудити. Давайте подивимося. Да, дивіться, набагато чистіше сталося. Так. Будинок Фінна заробили. Угу. До речі, нам Фін, нам Фін казав, що треба посадити пульку-трибульку будемо. Ну окей, добре. Вот, ото, а отут барикади взагалі зникли. Ой, я, здається, бачу. Тут був будинок Кай, але тепер... Ладно, почекайте секунду, секунду, я зараз вернусь. А, до речі, от і чоловіки, мабуть, вони тут на охороні, як і казали. Ну, чекайте, я не за цим прийшов, я прийшов за... поговорити з Люсі. Так, ну кров пропала, тепер тут тільки книжки. Люсі? Ага, юначе, значить це все із-за тебе і пару твоїх тупеньких друзів. Я так і думала, що це все не соціальний експеримент. Навіщо? Не знаю. І запросити до команди. Ну дивіться, мер і так знає, що це ми організували, тому давайте запросити.
Коротше, пані Люсі, я хочу вам признатися, що це не соціальний експеримент був, але мер насправді жахливий, тому хочу запросити вас до нас. Хм, ну ладно, скажу свою думку завтра. Імба! Думав, давайте іще потопаємо до Бенджаміна. Але тут Дейв стоїть. Хоча ні, стоп, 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 Бенджаміну на кладовищі у нас має бути, як нам казав Міо. Тому Дейв. Цікаво, як попросити про це закляття Бенджаміна? Це ж позор для демонів, але, блін, людини буде краще. Фух, Дейв, привіт. А про що ти там говорив? Ой, е, та, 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 та ні про що. А ти щось хотів? Е, Бенджамін на кладовищі. Та знаю я. Ну, прийшов взагалі-то, бо... А демони, ну, ви вмієте оживляти мертві тіла, а? О, фар, ні, це закляття навіть на дев'ятому колі не вміють використовувати, тому, на жаль. Ех. Сумно. Я поняв, мабуть, мій персонаж хотів оживити. Фух, кого? Ну, Кай? Я, я взагалі я не знаю, наскільки це стрес. Кай! Я тільки що зрозумів, от подумайте, Кай померла, Кай! О, ладно, окей, все, все, все. Давайте йти. От Бімбо, наприклад, привіт. Бімбо, до речі, теж дуже тяжко. Хай, Хедфар. Привіт, Бімбо. Ладно, я піду. Ех, як же Бімбо тяжко. Угу. Видно, видно, видно. Ну реально тяжко. Так, хлопець. Чоловік, точніше. Ну от стояти тут, охороняти людей. А від чого ви охороняєте? Бачите, поліції нема. Хоча вона може вистрибнути. Ну тепер чекати. Ладно, заради жінки. Ну та й всього світу. Угу. Так, о, чоловік. Чого мер затих? Мабуть, готує ще один напад. Ну, сто відсотків. Не знаю, не знаю. Так. Скільки смертей? Угу. Жахливо, взагалі, реально, якщо посадити, що ми діти, це, ну, жах. І тому я... Ой. Дощик. Ну, ладно. А от і Міо знову з мікрофоном. Привіт.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні, на жаль, ми маємо похоронити одну дуже важливу людину, яка була одна із самих перших в команді. Вона... Ой, так, я це бачив. Мені дуже і дуже шкода, але... Але перед тим, як передати слова, хочу сказати, ще сталася смерть, її бабуся. Бідна стара жінка, дізнавшись про смерть внучки, Стався інфаркт. Мені дуже і дуже прикро, тому ладно, народ, перед тим як нормально поховати Кай, хто хоче сказати останні слова?
Я! Ми з Кай були дуже і дуже близько знайомі. Дуже близько. Вона... Вона була дуже добра і найгірше, що я не зміг нормально попрощатися. Наприклад, з Фіном я попрощався і пообіцяв посадити в нього дома цибульку-трибульку, тому прошу не зносити його дім. Але Кай! Я навіть не бачу, як вона по... <laughs> Кай! Кай, ну чому? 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 Чому?
Угу. Хто наступний?
Е, давайте я. О, Боб? Так, стійте. О, де... О! Бобік, привіт. О, який Бобік? Боб, Боб. До речі, от і Бенджамін стоїть, як я й казав. Кай! Подругу, яку ми всі цінували. Мені дуже прикро, що це сталося. Їй за життя було дуже важко, і нарешті її муки закінчилися. Я не знаю, що сказати, але скажу, що мені дуже шкода тебе, Фар. Це нелегко, коли втрачаєш людей, і я знаю, що ти дуже і дуже сильно її любив. Але якось так. І, мабуть, що я зрозумів за це життя, це не про рано вставати, не про манери, а про цінність людських життів. Все, передаю слова, ну, я, давайте я. Ліса, добре. Блін, така атмосфера, це жесть. Так, давайте я. Кай, раніше я дуже ревнувала і думала, що краще неї. Але дізнавшись про Кай більше, я зрозуміла. Вона більше, ніж дитина. Вона смілива, вона хоробра, ментально сильна. Тому, подруга, спочивай з миром. <laughs> Все, все, я більше не хочу і не можу. Ніл, тепер ти. Е, мабуть... Ай. Так, Ніл. Ех, Кай, ще на вечірці у Боба я її побачив, і ми поговорили тоді. Чесно, я запропонував їй зустрічатися, але вона сказала, що вже... Ай, присвятила одного. Так, Фар, це був ти. Тоді я навіть почав злитися на тебе, хоча тепер розумію, що вона вибрала набагато кращу людину, чим я. Фейр, ти подарував їй коротке, але на кінці щасливе життя. Хочу сказати, всі, хто помре на цій землі, боровши проти мера, помре не зря. Ще слово? Хочу сказати, що я не до кінця її знала. Ой, та й не знала навіть. Але по вашим словам, юніори, я зрозуміла, хороша це людина. Ніхто більше нічого не хоче сказати. Ай, ну, значить, похоронимо її. Похоронимо. Це добре, але я чуть-чуть не поняв, що мені взагалі робити треба. Стоп.
Стоп. Там Кай. До речі, я навіть не читав, а хто тут взагалі. Ладно, давайте потім після того, як всіма проговоримо, прочитаємо, але чекайте, хто тут? Ой, я не спеціально, вибачте. Стоп. Кай. Кай. Це... Це вона. Кай? Її рот завмер на фразі «Фар, я тебе люблю». Кай, я люблю тебе. Опа, і... О, мій Бог. Ще сльози потечуть, яка ж атмосфера. Це, це правда. Окей, голова шахти. Ну все. Сумно. Сумно. І Фар, як ти казав, життя на цьому не закінчується, не сумуй. Дякую, голова шахти, дякую. Плюс п'ять репутацій з голова шахти, всього п'ятдесят п'ять. Мені дуже прикро, хлопче. Дякую. Угу. Плюс п'ять репутацій з Кадл, всього тридцять п'ять. Тут помилка, тут має бути пар- барига, а не Кадл. Ну ладно, окей. Тепер уже Кадл. Так, Фар, ще раз, мені дуже тебе шкода. І ще раз дякую. Ха. Плюс п'ять репутацій з Кадл, всього п'ятдесят. Тут, тут навіть ці розробники, от настільки Кадл всім подобається, що там навіть репутація замість бариги дається з Кадлом. Ладно, я це погано, да. Ех, якщо що, Фар, я не могла її врятувати, мене там не було. Та я й не виню тебе. Я... Ми вже знаємо, як це було насправді. Вона й не хотіла. А мене тим більше не було, так що сорян. Да? До речі, я побачив Бенджаміна, і він не підписаний. Давайте поговоримо з ним. Я не знаю. Ех, Фар, мені шкода. І, до речі, мабуть, ти помітив, я за допомогою одного закляття зробив так, щоб тіла твоїх батьків були тут, щоб по-людськи їх похоронити. І ще мені дуже прикро, що я зробив. Я вже казав, я зробив дурницю і пробач мене. Можливо, від мене не очікував це, але все рівно. Оу, Бенджамін, мені дуже приємно, дякую. Плюс п'ять репутацій з Бенджамін, всього п'ятдесят п'ять. Ай. Добре, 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 хто мене б'є? Хто? Хто? О, я бачу. Я бачу. Чекайте, на мені щита нема. Все, капець, мене вбили.
Мене вбили! А ні? О! Фух, встиг. Ой, ладно, вообще дуже реально сумно. О, квітка. Синя орхідея. Мабуть, вона випала. Давайте вставимо. Почекайте, він сказав, що тіла моїх батьків тут помістили. О, Фін. Так, я бачу Фін. Стоп, а як моїх батьків звати? Ай! Ну хто? Ладно. Леонора. Ва, мабуть, Леонора моя мама. Так, хто тут? Сем. А от Сем, мабуть, батько. Ну, у мене таке відчуття складається. Так, тут... Скалолаз! Він помер, бляха! Окей, і... І тут... Бабу... О, ужас! Стільки смертей. На один квадратний кілометр. Сем, я... Давайте просто вернемося до Міо до хати. Що ж, народ, я в Міо дома і... Народ, давайте я... Я просто хочу з вами зараз попрощатися і висловити одну свою теорію. Дивіться. Е, хочу помітити одну штуку про закриття арки. Дивіться, зараз, як я помітив, почали закривати арки. Репутація з персонажами почала бути висока. Тобто, дивіться, наприклад, Міо на початку сезону був таким, знаєте, сумним, сумним, боягузливим. Зараз він хоробрий. Так само Боб. Він не вставав, він був такий кракозябра. Тепер, от ви послухайте, які він слова говорив. Так само Меліса, вона була така, як, знаєте, меркотвольною, як там, якось так. Вот. А тепер вона теж дуже, от, видно, наскільки персонажі подорослішали в прямому значенні. Ух, і я зразу кажу, я впевнений, фінал дуже близько. Тому давайте на цьому ми почнемо закінчувати. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і... Ух, я не знаю, дуже сумно на фіналі стало, знову ревіти хочеться. Тому з вами був я, Фейр, і всім вогню!